Андрій Лучко, який представляє міжрегіональний центр ювелірного мистецтва.
Доброго дня! Я Андрій Лучко, мрію стати моряком. Але зараз я вам розповім про свого прадіда танкіста. Житомирщина, синьоокий Поліський край. Житомирщина, синьоокий Поліський край. Край безмежних лісів, річок, безмежно цвітучих полів та край, де народилася і жила наша знаменита землячка Леся Українка. У селі Ставище 1908 року народився і мій прадід Сівко Леонід Михайлович. Як і всі діти ходив до школи, вступив до землевпорядницької школи, закінчивши її, отримав спеціальність землевпорядник агроном. Працював на Київщині, Житомирщині і навіть у Середній Азії. Одружений, мав дружину Музу, сина Леоніда та доньку Раю, мою бабусю. Жили щасливо, радісно, але все перекреслила війна. У 1941 році мого діда було призвано до лав радянської армії в місто Львів, звідкіля й почалась його військова біографія. Воював на Сталінградському фронті, захищав Сталінград. Був нагороджений медаллю за оборону Сталінграду, нагороджений орденом Червоної зірки, гвардійським значком та багатьма іншими нагородами. У 1944 році його було підвищено в військове звання капітан танківських військ. Пройшов шлях від Львова до Сталінграда, Кенігсберга, нинішнього міста Черняхівськ Калінінградської області. У 1946 році раптово помер при невідомих обставинах. Похоронений на братській могилі в місті Черняхівськ. Зараз це пам'ятний обеліск, що нагадує всім нам про ті жахливі часи війни. Він буде вічним символом тих часів. Я клянусь, я виросту і обов'язково поїду провідаю свого прадіда у Черняхівськ. Покладу живі квіти до вічного вогню, поклонюсь йому праху, випущу біле голубів у синє небо та пущу свою сльозу пам'яті про мого прадіда Сівка Леоніда Михайловича.
Андрій Бугай, його номер 25. Шановні глядачі, підтримайте конкурсанта. А ми чекаємо його на сцені.
Доброго дня всім присутнім.
Хвилиночку. Тиша у залі. Давайте припинимо хождіння.
Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Я представник Київського вищого професійного училища деревообробки Бугай Андрій. Знайомлячись з історією КВПУ, я дізнався, що серед випускників навчального закладу були дійсно герої. Так як я сирота, я мало володію інформацією про своїх близьких та рідних. Але на час навчання в училищі я дізнався багато нового. Дізнався про своїх вірних друзів, товаришів і про її історію. Зараз ви можете побачити на цій світлині випускника навчального закладу Кремця Сергія Федоровича. Також ви можете прочитати слова із записної книжки Сергія. «Якщо ти душу загубиш, товариша зрадиш, настане світу кінець». Саме ці слова стали внутрішнім стержнем 20-річного хлопця, рядового розвідника, вірного друга, товариша. Народився цей звичайний юнак у селі Богданівка Броварського району Київської області. Закінчив 8 класів Богданівської середньої школи. За згадками товаришів та заступника директора, Сергій мав незвичайну властивість. Він зігрівав всіх оточуючих навколо себе. Сергій не хотів бути осторонь життя, що його оточувало. Він 5 разів звертався до військкомату, але йому відмовляли. Як творча і талановита людина, він обрав професію столяра та навчався в професійно-технічному училищі номер 16 з 1981 по 1984 роки. І ось на протязі декількох років Сергія взяли на строкову службу, та ще й до Афганістану, в саму гущу військових дій. Сергій став розвідником. За згадками товаришів, Сергій був дуже доброзичливий та талановитий. Допомагав в освоєнні професії розвідника, але вся його героїчна натура закінчилась 1986 року, коли до закінчення служби залишалося зовсім трішки. В населеному пункті Панджвай в районі зеленої зони він героїчно загинув, прикриваючи відступ своїх товаришів. Сергій також міг відступити, наказ такий був, але він за призначенням долі прикрив відхід своїх товаришів. Не міг він ті хвилини відступити, прикрив відхід своїх товаришів, а його серце в їх серця горіти залишилось, а жити він хотів. Життя Сергія було занадто коротким, як блискавка. На афганську землю замість води пролилася його кров, а на могилу довгими роками капають батьківські та материнські сльози. Рідна земля Богданівка прийняла сина та забрала до себе. А в рідній хаті на стіні залишилась висіти чудова картина-інкрустація, зроблена руками Сергія. От і все, що залишилось батькам від сина. Мене дуже вразила історія про рядового Кремця Сергія Федоровича, вірного друга, товариша, розвідника.
Я обов'язково найближчим часом відвідаю могилу Сергія і подарую йому його улюблені квіти, троянди. Будьмо гідні пам'яті героїв. В житті завжди знайдеться місце для подвигу. Дякую.
Богдан Вовк.
Доброго дня. Особлива сторінка в житті нашого народу. Суворий час перервав всі людські мрії та надії. Довелося відмовитися від усього, чим вони жили вчора. Війна забрала мільйони, може й тисячі людських життів, але поруч ще з нами є люди, історії життя яких ми будемо вивчати потім, по крихтах, з чужих слів, з пожовклих паперів. А зараз я хочу розповісти про свого прадіда. Мій прадід, король Петро Пилипович, був учасником Великої Вітчизняної війни. Військове звання рядовий. Народився він 21 вересня 1923 року в селі Мокре Дубнівського району Ровенської області. Призвався до армії в 1944 році. Воював на Третьому Білоруському фронті. Прийшовши до Німеччини, був поранений. Закінчив війну в Японії. Серед нагород, які він отримав за відвагу, за перемогу над Японією, за перемогу над Німеччиною, орден Великої Вітчизняної війни та багато інших нагород. На жаль, 11 червня 1990 року його не стало. Пройдуть століття, чистішими і кращими стануть люди. Життя на світі зміниться, ми будемо щасливими і радісними. І далекі наші нащадки схилять голови перед людьми-героями, людьми особливого складу, які віддали своє життя заради того, щоб ми жили під чистим мирним небом. Для всіх нас ветерани – це герої перемоги. Про героїв забувати неможливо, а тим більше, якщо вони живуть поряд з нами. Дякую.
Вище професійне поліграфічне училище.
Вітаю вас, шановне журі. Сьогодні я хочу вам розповісти про свого діда Новиченко Пилипа Степановича, який народився у селі Малорача Радомишльського району у 4 листопада 1921 року. Він застав війну в молодому віці, але сталося так, що його призвали до армії саме за місяць до розпочатку бойових дій на кордоні. А сам він був учасником бойових дій саме на кордоні Радянського Союзу. Він служив в артилерійській частині, але по початку війни був перекинутий на Київський фронт, ну, під Київ, та приймав участь у боях за оборону Києва. Інша інформація про деякі місця, де він воював, зникли через те, що архіви були знищені, а вся інша інформація знаходиться в Московській області, в місті Подольськ, в музеї Великої Вітчизняної війни. Але деякі факти ми знаємо з його життя, хоч і він мовчав майже все життя про те, як він воював. Коли він приймав участь в боях за Київ уже в 43-му році, він потрапив в полон. Був в Берліні, в Німеччині. Його там мордували, били, забрали хліб. Він коли мені розповідав, як все було, він казав, що я вже не думав, що колись побачу хліба. Тільки тому, що німці забирали все, що було у людей. Якщо у когось знаходили хоча б хлібину лишню, людину відразу розстрілювали. Але діду все-таки вдалося вижити. По поверненню додому він став одним з перших трактористів Житомирщини. Та у районному центрі був поставлений пам'ятник героям-трактористам, які приймали участь у війні. Його прізвище також було внесено в цей монумент. Хоча він був проти того, щоб його вписували в героїв Житомирщини. Але стався випадок, що всі його звання сержанта було позбавлено через полон, всі його військові нагороди були відібрані тільки через те, що він був у полоні, хоча тоді в полон потрапила ціла частина військ. У всій сім'ї після повернення у нього була велика сім'я, його восьмеро дітей. Але зараз в сім'ї налічується вже Восьмеро дітей та 42 правнуки та онуки. На жаль, він покинув нас вже 3 роки, як покинув. Хоча я вважаю, що це справжній лицар мого роду, тому що він бачив все, він бачив життя, він бачив смерть, він бачив боротьбу. Його батько був учасником революції. Хоча він не приймав участі в Червоній революції, він приймав участь в загальній українській народній революції. Він
Училища технологій та дизайну одягу. Його звати Олександр Панченко, номер 28. Чекаємо вас на сцені.
Наскільки ми знаємо, то не буде представляти взагалі.
Якби я в армії служив. Ну і транспорту конкурсант номер 1 Денис Конопліч. Ваші оплески. Другий конкурс "Якби я в армії служив". Зустрічайте.
Случай, если я не вернусь. Я, Алексей Коноплев, служу в 506-м полку Приволжского округа. Эта часть считается одной из лучших в российской армии. На ее основе был создан батальон около 200 человек. По прибытию По прибытию нас разбросали по разным полкам. Кто-то попал в 81-й Самарский, кто-то попал в разведбатальон. Я же попал в 33-й, также прибывший из Волгограда. Также прибывший из Волгограда. В самом Грозном мы были 5 января, 5 декабря. В самом Грозном мы были 5 декабря. По прибытию мы сразу посрывали с себя все демаскирующие предметы. Кокарды, бляхи. Оказалось, когда на бушлаты нового образца, красивые, теплые, одеваем бронежилеты, подвижность теряется. Залезть в БМП практически невозможно, а вылезти вообще нереально. Снайперская винтовка все-таки оружие классное. С 200 метров попасть в спичный коробок, <laughs> расплюнуть. Правда, ночная оптика оставляет желать лучшего. При включенном ночном прицеле от него идет зеленое свечение, которое очень хорошо видно в темноте. Сколько наших, да и чеченцев поплатились за этот конструктивный недостаток. Да. Так, ладно. К 10 часам здание Чеченского военного колледжа было взято. Чечены, конечно, не ожидали такого. И, разобравшись, в чем дело, пошли в контратаку. Свирепствовали чеченские снайперы. Но боевиков мы не жалели. Гасили по ним из пулеметов и огнеметов. Здесь иногда бывает довольно жутко.
Душе давно уже связист, нет ни преград, ни расстояний. В тире и точках это жизнь, его эфир ждет лишь заданий. Без связи сени вверх ни вниз, во всех войсках за нас стеною. Мы голос сердца, наш девиз. Приказы шли любой ценою. Подъем отбой, в жару и в лед, упал, отжался и вперед. Связисты, связисты, связисты. Эмблему ты найдем связиста, слови волну и частоту. Сигналы передай все быстро и будь в ответе за судьбу. Солдата, лейтенант, майора, слежи в жару и в холод, в грязь. Пехоту и спецназ танкиста, их вместе держит только связь. Подъем отбой, в жару и лед, упал, отжался и вперед. Связисты, связисты.
И полевой телефон. Тысячи и тысячи километров отмотанной проволоки.
Так вони працювали колись.
Буран 44, я устал 43, слышу вас отлично, прием.
А так вони працюють нині. Війська зв'язку України беруть свій початок з минулого століття і виступають дуже важливою ланкою в оборонній системі держави.
Серед багатьох професій, зв'язані з війною, є дуже важлива професія – це зв'язок, військовий зв'язок. Військовий зв'язок є невід'ємною складовою частиною управління Збройними силами. Від його стану та функціонування багато в чому залежить оперативність керівництва військами, своєчасне застосування бойових засобів та зброї. Але на межі між сучасними вимогами часу та суворими армійськими командами не обійтись без гумору.
Шахматы девчата режутся. Вези. Да.
Перше, перше, ви мене чуєте? Прийом.
Доброго дня! Вас вітає військово-інформаційний штаб зв'язку «Радар».
Викликаю на зв'язок штаб.
Якщо ви бажаєте зв'язатись із штабом, натисніть 1. Для з'єднання з резервом натисніть 2. Для з'єднання з авіацією натисніть 3.
Прийом, прийом, ви мене чуєте? Повідомляю свої координати. Ми в квадраті 6.
Для з'єднання з танковим полком натисніть 4. Якщо ви бажаєте прослухати повідомлення ще раз, натисніть 5.
Ви мене чуєте? Прийом, прийом, мені потрібна допомога.
Для з'єднання з оператором залишайтесь на лінії. Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Чекайте, ви 25-й в черзі. Чекайте, ви 15-й в черзі. Чекайте, ви другий в черзі. На жаль, всі оператори зайняті.
Прийом, прийом, ви мене чуєте?
Телефонуйте, будь ласка, пізніше.
Время идет и не видать пока на траверзе нашей эры. Лучше занятия для мужика, чем ждать и крутить верньеры. Ведь нам без связи ни вверх, ни вниз.
Якщо б служив в армії, я би обрав професію військового кухаря.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ting tang, walla walla bang bang. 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 I told the witch doctor you didn't love me true.
5. Антон Полонік, професійний ліцей «Політехнік».
Тиша така тут, завжди тихо. Люблю я цю службу. Ніяких тобі ЧП, гарно. Зараз? Лео, Лео, Одеса. Тихо, тихо, чуєш? Тихо, хто це? Стій!